Що використовуються при хіміотерапії або лікуванні певних захворювань, а також радіаційна терапія може викликати тимчасову втрату волосся. Доброго дня, дорогі глядачі! Я Тарас Денищук, лікар-куратор напрямку з трансплантації волосся в клініці ANACOSMA. Сьогодні поговоримо з вами про пересадку волосся, а саме, що це за процедура, чи може це все-таки операція, які методи пересадки бувають, чи назавжди це? Далі у відео. Гарне густе волосся – це окраса кожної людини, а найголовніше те, що це суттєвий показник здоров'я. Але бувають і різні випадки, чому випадає волосся. Волосся може випадати з різних причин, і деякі з них включають генетика, наприклад, спадковість відіграє важливу роль у втраті волосся. Якщо, як правило, ваші дідусі і бабусі мали проблеми з облисінням, є ймовірність, що ви також можете зіткнутися з цією проблемою. Аутоімунні захворювання, такі як фронтальний фіброз, гормональні розлади, наприклад, гіпотиреоз, травми, посттравматичні опіки, стреси та психологічні фактори. Інтенсивний стрес, емоційні травми або депресії можуть призвести до випадіння волосся. Це відомо як дифузне випадіння волосся і зазвичай тимчасове. Харчування та нестача поживних речовин, нестача певних поживних речовин, таких як залізо, цинк, вітаміни, можуть впливати на здоров'я волосся та викликати їх випадіння. Ліки та медичні процедури. Деякі ліки, що використовуються при хіміотерапії або лікуванні певних захворювань, а також радіаційна терапія може викликати тимчасову втрату волосся. Важливо відзначити, що причини випадіння волосся можуть бути різними для кожної людини, і для точного діагнозу та лікування я рекомендую звернутися до спеціалістів. Пересадка волосся є хірургічним втручанням, при якому виконується трансплантація волосяних фолікулів з донорської зони в реципієнтну зону. На даний момент у світі пересадка волосся проводиться декількома способами. Перший метод – це метод F U T – Follicular Unit Transplantation. Інша назва – стріп, шовний або клаптевий. Суть методу полягає в тому, що лікар виділяє тонкий клапоть шкіри з потилиці і в подальшому зшиває краї рани. Далі спеціально навчений персонал під мікроскопами виділяє графти з донорського матеріалу. Що ж таке графт? Це фолікулярне об'єднання, що включає в себе, як правило, від одного до чотирьох волосяних фолікулів. В реципієнтній зоні робляться отвори, потім графти імплантуються в реципієнтну ділянку з обов'язковим урахуванням напрямку росту волосся. Плюси цього методу. Перше, не потрібно голити потилицю. По-друге, густота волосся на потилиці не знижується. А третє, при гарній рухливості шкіри є можливість одразу забрати велику кількість донорського матеріалу. Але є один мінус, що при короткій зачісці, як правило, менше трьох сантиметрів, на потилиці є вірогідність просвічування рубця.
Цей метод підходить тим, хто носить довге волосся. Другий метод F U E – Follicular Unit Extraction, або безшовний. Це метод, при якому голиться потилиця і графти вилучаються поштучно. Процес пересадки волосся методом F U E заснований на вилученні донорських фолікулярних сполучень разом з навколишньою тканиною. Кожний графт витягується індивідуально, спеціальним троакаром. Пересаджене волосся, незалежно від методу, добре приживається і росте впродовж усього життя. Для процедури трансплантації волосся застосовується місцева анестезія. Плюси методу F U E – перше, це відсутність рубця. Але є і мінуси, для цього потрібно голити потилицю. Цей метод підходить тим, хто носить коротку зачіску. Метод L H T – Long Hair Transplantation. Це різновид методу F U T, що полягає у вилученні донорського матеріалу з потилиці у формі тонкої смужки з подальшим зшиванням країв рани, але волосся пересаджується довгим. Плюси цього методу: не потрібно голити потилицю, густота волосся на потилиці не знижується, при гарній рухливості шкіри є можливість одразу забрати велику кількість донорського матеріалу. Пересаджене волосся за рахунок довжини прикриває почервоніння після процедури і дозволяє оцінити, який буде результат через рік після процедури. І як при методі F U T, мінус полягає в тому, що при короткій зачісці менше трьох сантиметрів є вірогідність того, що буде просвічуватись рубець. Підходить тим, хто не планує голити голову, кому важливо побачити, який результат буде через рік, а також, щоб не було видимих слідів втручань. Наступний метод – метод B H T – Body Hair Transplantation. Це різновид методу F U E, але волосся береться не з потилиці, а з тіла. Використовується як додатковий метод, коли волосся з потилиці недостатньо. Частіше всього використовується нижня частина бороди у чоловіків. Який метод краще обрати, це ви вирішуєте на консультації з лікарем-спеціалістом після обстеження. А у наступних випусках я розповім вам детальніше про безшовний метод пересадки волосся, як підготуватися та про реабілітацію. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Instagram, Facebook, а також завантажуйте наш додаток App Store та Play Market. До зустрічі!